Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні 1 лютого 2025 року, і ми знаходимося на дахах гаражів біля наших ліан у місті Виноградів. Тут у мене на цій ділянці три дорослі жіночі ліани ківі. І сьогодні у нас нарешті плюсова температура, вона вже зберігається декілька днів. Це не дуже добре, але є нагода почати попередню обрізку ківі. Хочу сказати ще раз, всім наголошу, що коли ви висаджуєте дерева, кущі, будь-що, а тим більше ліани ківі, потрібно собі з самого початку уявляти, як ви будете їх обрізувати і збирати урожай. Тут в мене не завжди є можливість лізати по дахах, і я, в принципі, стараюся все зводити до мінімуму, всі роботи, тому що немає часу, а іноді і здоров'я. І починаю сьогодні обрізувати ківі. Так як я його, зелених операцій тут майже ніяких не робив, один раз трохи прорідив плоди і все. Але тепер у мене вийшли справжні джунглі. Зараз я вам покажу. Оце я почав попередню обрізку. Тут один кущ. І це тільки частина, яка знаходиться над гаражами. Тобто ще робота є десь 2,5 метри внизу. І ось трохи один кущ попередня обрізка, він ще буде обрізатися далі. І тут почав обрізати другий кущ. І дивіться, що тут у нас? У нас тут просто жах якийсь. Ось такі довжелезні пагони поперепліталися. Вони тут у нас ростуть всяко хаотично. Ну, на це вона і ліана. І зараз, якщо ліана в такому стані, то постійно треба думати, як її обрізати. Тобто дуже швидко обрізати її не можна. Тобто за 2 години я не зробив і третину роботи на цих гаражах. Хоча я собі і уявляю, як що робити. Тобто справа йде, якщо не автоматично, то досить швидко. Ось дивіться, що робиться. Така сама картина під гаражами. Але так як сьогодні плюс на вулиці, то я вирішив вилізти сюди наверх. Тут не слизько і можна її обрізати. Тобто я її обріжу, зроблю все, як має бути. Але бачимо, що Воно тут росте кругом. І як з цього вийти, треба більше думати, ніж різати. Я думаю, що тут на дахах мені прийдеться провести, можливо, години 4. Тому я знову всіх закликаю, якщо є така можливість, то проводити зелені операції на ліанах ківі. Тобто ось такі всякі вирізати, такі всякі скручені, переплетені гілки, щоб потім легше було з цим розібратися і буде красивіший, звичайно, кущ. Але я думаю, ми з цим всім, звичайно, впораємося. Час у нас є. Ліани, до речі, у нас вже течуть, тому що, як я сказав, декілька днів плюсова і досить висока температура для цього періоду, але тут знову йдуть морози, тому я думаю, нічого страшного не станеться, і цей плач ківі потихеньку припиниться і все буде добре. Набагато шкідливішими є зворотні заморозки, які у нас бувають і в березні, і в квітні. Отож, друзі, на сьогодні це все. А ви підписуйтеся на наш канал і вчіться з нами, як вирощувати ківі, як уникати помилок і при цьому не витрачати дуже багато зусиль. На все добре!